Їй вдалося те, що виявилося не під силу жодному випускнику середньої школи з Дніпропетровська. Юлія Явдошляр із села Башмачка Солонянського району склала З Н О з англійської мови на максимальні двісті балів. Майже з такими ж результатами дівчина написала іспити з біології та хімії, чим неабияк прославила свою школу у Солоному. У майбутньому Юля бачить себе лікарем, хоче продовжити родинну справу та мріє одного дня прокинутися у Лондоні. З розумницею спілкувалася Софія Богуцька.
Привіт!
Hello.
Як справи?
It's okay, thanks. You're welcome.
Ой, дякую. Жодного дня без англійських слів. У будинку, де живе Юля, до цього всі звикли.
Welcome to my room.
Thank you. Випускниця показує свої шкільні грамоти. Цьогоріч Юля посіла третє місце на обласній олімпіаді з англійської мови. Її вивчає з першого класу, без репетиторів. На З Н О дівчина йшла без остраху. Тест для неї виявився без несподіванок. Єдине, у чому дівчина буває невпевненою, так це у вимові. Каже, їй не вистачає практики.
Напевно, вчать нас класичному варіанту, таким, як розмовляє англійська королева, нам так казали. Тому, напевно, британський варіант. Але все ж таки в школі ми чуємо не, не носія мови, тому все одно якийсь акцент у нас залишається, і ми не можемо точно так говорити, як говорять в Британії або в Америці.
Аби вдосконалювати мовлення, Юля слухає пісні англійською і сама ж їх виконує. У шкільному журналі навпроти Юліного імені одні одинадцятки та дванадцятки з англійської мови. Дівчина закінчила Солонянську школу номер один. Іноземну вивчала за звичайною програмою три рази на тиждень. Втім, каже вчителька Наталія Могильна, завжди давала Юлі додаткові завдання.
Ми працювали окремо, тому що їй треба було більше уваги. Ну, вона завжди була як учитель. Те, що учні не знали, помилки ніколи не виправляла я, виправляла їх Юля. Ну, таким чином це теж давало певні знання і для неї. Мені достався той бриліант, який треба було тільки відшліфувати.
Юлія Явдошляр у буквальному сенсі прославила рідну школу. Вона перша випускниця, яка отримала максимальну оцінку на З Н О. Крім того, дівчина склала біологію на сто дев'яносто дев'ять та хімію на сто дев'яносто сім з половиною балів. У школі нею пишаються.
Генії народжуються на селі, а помирають у місті. Сільська дитина, вона прагне заявити про себе, незважаючи на місце проживання, хоче Донести, що на селі також є і гарні вчителі, і гарні школи, і гарні діти.
Та головна підтримка дівчини – її батьки. Тато Андрій каже, Юля багато працювала на високий результат. Часом відмовлялися від звичних для свого віку розваг. Батьки сподіваються, донька продовжить родинну лікарську справу.
В душі я знав, що вона здобуде цю перемогу, якщо чесно. Ну, не знаю. Хоча вона звичайна дитина, просто вона усидчива, вона багато трудилася і трудиться. Бо в неї є мрія.
Угу. Це твої як топіки ніби, да?
Моя мрія. Так, ну це я читаю тут про Лондон.
Твоя мрія – це Лондон.
Так, моя мрія.
Юлія подаватиме документи до Київського та Дніпропетровського медичних вишів. Впевнена, пройде на бюджет. Свої мовні знання хоче застосувати на практиці, стажуватися за кордоном.
Хочеться, знаєте, поїхати за кордон і там перейняти досвід у тих лікарів, щоб привезти сюди цей досвід і ділитися з нашими вже лікарями. І тут впроваджувати такі системи, такі методики, щоб допомагати людям, які в нашій країні живуть, безкоштовно, щоб люди не їхали за кордон і платили дуже великі гроші за операції.
Піднімати рівень вітчизняної медицини – у цьому Юлія вбачає своє покликання. І ще у неї в планах опанувати німецьку та іспанську мови. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.